Всім привіт! З вами я, Lana, і зараз на рунах ми подивимось, в чому твій кармічний урок. Саме твій. Яка задача перед тобою стоїть? Покажіть, руни. Кармічний урок. Це про взаємодію, це про стосунки, це про партнерство. Що саме? По-перше, тобі потрібно навчитися не жертвувати собою в партнерстві і не озиратися постійно на своє минуле. Ти жертвуєш собою, своїми новими можливими партнерствами заради свого минулого, постійно туди озираючись. І зараз перед тобою така задача – відпустити все минуле, не боятися створювати нові стосунки і вміти не розпилювати свою енергію, не розтворятися в партнерах, не жертвувати своїм внутрішнім, знаходячись в стосунках. Ти повинен відпустити те, що тебе тримає десь там, в минулому. Що саме? Покажіть, руни. Скоріш за все, десь в минулому у тебе були стосунки, які завершились не дуже гарно.
І вони тебе обмежували, ці стосунки, вони тебе тримали в обмеженнях. Можливо, там був доволі жорсткий партнер, а можливо, ти сам себе тримав як в рамках цього партнерства, розтворяючись і забуваючи про свої внутрішні і, можливо, взагалі про себе, про свої потреби, про свої бажання. Ти як поклав на вівтар свої внутрішні цілі, бажання, ти себе тримав як у в'язниці. Ти з усім мирився, ти з усім погоджувався заради цього і забував про себе. Добре, а станом на зараз. А станом на зараз ти боїшся. Ти боїшся проявлятися, ти боїшся взагалі створювати ці стосунки. Ти боїшся переводити їх на більш серйозний рівень. Можливо, у тебе є стосунки якісь легкі, такі без обов'язків, або ти їх хочеш, але ти боїшся, у тебе страх. Те, що було десь в минулому, воно і досі тримає тебе на гачку. Хоча, можливо, ти насправді думаєш, що все скінчилося давним-давно. Тож, твій урок – не озиратися назад, відпустити минуле, бо воно й досі тебе тримає. І не боятися нових стосунків, не боятися в цих стосунках проявляти себе. Ти повинен бути вільним у стосунках, навіть якщо це не просто, наприклад, співмешкання якесь, а справжня родина, справжня офіційна родина, але все одно ти маєш бути там вільним, бо можна бути вільним і в стосунках знаходячись, коли тебе підтримують, розуміють, поважають. Я не говорю про вільні стосунки, це коли кожен займається чим завгодно, і один направо, інший наліво, коли зради. Ні, зовсім про інше тут мова. Тут про те, що коли тебе не тримають як у в'язниці, коли не обмежують твоїх бажань, коли немає гри в одні ворота, коли це рівноправне партнерство. А ти боїшся, і ось в цьому твій кармічний урок станом на зараз. Не боятися і не озиратися назад. Любити себе і поважати свого партнера. Тут урок в цьому. І що ж допоможе найбільше пройти цей урок? Покажіть руни. Так. Ти повинен зупинити відсутність бажань на цей рахунок. Відмовитись від того, щоб бути інертним, щоб бути слабким, щоб не дозволяти собі це мати. Знаєте, як є така фраза? І дозвольте цьому бути. От це тобі допоможе в першу чергу. Дозволь цьому бути в твоєму житті. Навіть якщо ти будеш думати, що всі стосунки рано чи пізно завершуються, все одно дозволь цьому бути. Навіть коли вони припиняться колись, на твою думку, все одно це не причина відмовлятися. Тому найперше, що тобі допоможе, це коли ти нарешті припиниш боятися, коли ти припиниш цей стан слабкості і нічого, коли нічого не хочеться, коли не вистачає ресурсності на все. Бо іноді люди кажуть, та які там стосунки, тут грошей не вистачає, тут здоров'я вже немає, і взагалі я нічого не хочу, не на часі. От коли оце припиниться, це буде перший крок до того, щоб завершити і нарешті розв'язати цей вузол. А ще що? Ну, знов таки, треба призупинитися, призупинити це.
Треба зупинити образи. Треба зупинити відчуття того, що нічого вже не може бути гарного. Треба зупинити покладання тільки на самого себе. Знаєте, коли хочеш дійсно мати рівноцінні партнерства, коли ти там щасливий, коли ти там вільний, коли у вас з партнером все получається, все обговорюється, коли є надійне плече, надійний тил, коли можна поговорити, обсудити, коли відчуваєш захист, то це справжні стосунки. Але коли ти постійно очікуєш підстави якоїсь, коли ти не віриш, що таке можливо, то це заважає. І ось, бачите, допоможе зупинити стан, коли нема бажань, собі не дозволяєш цього навіть помислити, бо здається, що все вже давно в минулому, або що немає достойних. І зупинити минулі образи, зупинити відчуття того, що нема на кого покластися, що немає надійних людей. І взагалі, якщо вони і є, то до мого берегу це не припливе. Ну, ось так руни вам показують такі поради, які допоможуть вам пройти цей кармічний урок. А що заважатиме? Заважатиме, коли немає внутрішнього вогню, коли не хочеш нічого обирати і не можеш, коли блукаєш в темряві і не бачиш виходу, це все заважає. Але перше, звісно, коли немає внутрішнього вогню, коли є якісь стереотипи, коли колись давно заклалося у тебе в голові якась програма, і ти її проживаєш і проживаєш, і не відступаєш від неї ні на крок. Дозволь собі піти іншим шляхом. Дозволь собі зробити щось, що відрізняється від того, як ти звик. І подивишся, що з того вийде. Ось такі поради станом на сьогодні для когось з вас, щоб завершити і пройти вдало свій кармічний урок, і щоб більше ці ситуації не повторювали, щоб стосунки з людьми у вас були продуктивними, вдалими, дійсно партнерськими, щоб були бажання, щоб було на кого опертися, кому довіритись, щоб був захист, щоб було затишно і щоб горів внутрішній вогонь. Такі поради, якщо для вас це актуально, прислухайтесь і, можливо, колись ви будете вдячні за ці поради вищим силам і енергіям рун. На цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.